Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Я вітаю вас, мої дорогі овни. Сьогодні для вас тарогороскоп на червень. Подивимося початок, середину, кінець місяця, що на вас чекає, які підказки вам нададуть карти. Також хочу наголосити на тому, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось ні, а в когось, можливо, частково. І так. Початок місяця, червень місяць для овнів. На початку місяця вас чекає велика вдача. Якісь будуть несподівані новини, події. Просто фортуна вам буде улибати, посміхатися. Просто все должно, має розвиватися дуже добре. Король мечів говорить про те, що дуже багато буде офіційних справ на початку місяця, велика кількість справ із паперами, можливо, в когось навіть може бути підвищення по кар'єрній сходинці. Також карта закликає вас бути не такими жорстокими до людей, які вас оточують, особливо ваших рідних і ваших близьких. Фортуна може вам посміхатися у ваших справах, у вашій роботі також. Наступна карта — Старший аркан Сонце. Все буде проходити у вас добре, успішно, всі справи будуть з початку місяця йти просто дуже прекрасно у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялися. Не взялися, це робота, чи це кохання, чи це здоров'я, у вас буде все добре, буде все налагоджуватися. Десятка жезлів говорить одночасно і про важкий груз, який ви на себе звалюєте. Ви, незважаючи на те, що і фортуна вам посміхається, і сонце випадає, чомусь ви дуже велику кількість роботи на себе візьмете, як то кажуть, візьмете те, що вам не геть під силу. Маг говорить, що все у ваших руках, щоб щось і змінити, і досягнути бажаного результату. Трошечки візьміть менше тої нагрузки, менше роботи, яку ви на себе взяли. І тоді у вас все обов'язково вдасться, і просто трошки менше роботи. Все тоді у вас буде вдаватися. Маг говорить, що повірте в свої сили, в свої можливості, у вас все вдасться. Рицарь мечів говорить про поїздки, можливо, будуть якісь незаплановані відрядження, і за цього можуть виникнути якісь і конфліктні ситуації. По можливості, як я завжди говорю, конфліктних ситуацій бажано було б уникати. Якщо вже це неможливо, відстоюйте свої права, але вмійте вчасно зупинятися. На середину місяця випадає п'ятірка жезлів, яка говорить про відстоювання своїх поглядів на життя, відстоювання якоїсь своєї позиції, своєї точки зору. Будьте активні, але не, як то кажуть, зупиняйтеся вчасно.
Семірка мечів говорить, що, можливо, десь на вашому шляху є люди, які хочуть вам, вас просто, як то кажуть, обдурити, ввести в оману або просто обікрасти, забрати щось ваше. Десятка мечів в середині місяця говорить, що людина ця із вашого близького оточення, яка дуже сильно вам заздрить і хоче просто по максимуму вам нашкодить, щоб у вас було все недобре. А рицар кубків говорить, що все у вас налагодиться і все у вас буде добре, незважаючи на їхні оці дії, які вони будуть робити, на оці конфліктні ситуації, які вони можуть проти вас розвивати, намагатимуться щось у вас вкрасти, забрати щось ваше. В них це не вдасться. У вас буде гарний період, в кого не було відносин, вони з'являться. Буде романтичний такий гарний період, період, в якому просто будете радіти і насолоджуватися життям. Паж жезлів говорить про дуже благополучний розвиток подій в середині місяця, про якісь новини і новини, які будуть стосуватися вашої сім'ї. Також буде можливість навчитися чомусь новому. Двійка мечів говорить про те, що от проблеми, які у вас виникають, ви на них просто закриваєте очі, або просто не бачите тої істини, яка, от якоїсь істини, яка насправді є. От усе, як то кажуть, під носом, якісь інтриги у вас під носом, а ви просто не закриваєте очі і намагаєтесь їх не бачити. От просто, просто вам потрібно прозріння от в середині місяця. В кінець місяця зайвого не витрачайте, побережіть свої кошти, тому що чомусь от вам не вистачатиме. На саме необхідне залишайте і зайвого не тратьте. Вісімка кубків говорить, що ви дуже хочете змін у своє життя. Просто вам потрібно вирішити для себе, чого ви в цьому житті хочете, чого ви хочете досягнути, і просто прямувати до цієї цілі. Хочете нову роботу – ідіть до цього. Робіть все для цього. Хочете переїзд – переїжджайте, пробуйте, не бійтеся ризикнути і щось розпочати нове. І знову ж таки карта говорить про те, щоб ви зайвого не витрачали. Старший аркан справедливість говорить вам про можливі якісь обговорення якихось важливих питань, якісь просто офіційні справи, можливо, в когось буде навіть судовий процес в цей період, в когось можливі якісь перевірки, можливо, в когось іспити, якісь перевірки державними, може, якимись структурами. Тут для того, щоб у вас все було добре, просто приведіть всі свої справи до лазу, до ладу, підійдіть просто до всіх своїх справ об'єктивно, трезво, як то кажуть, упорядкуйте всі свої документи, розгляньте всі аспекти, всі питання от якихось тих варіантів от перевірки, ну, просто в своїй роботі все перепровірте, все у вас тут видаватиметься. Семірка кубків говорить, що дуже багато мрієте, мало дієте. Шестірка мечів говорить про зміни, до яких ви дуже прагнете, і ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо будете робити все правильно, все вірно, обдумано, у вас все вийде і зміни будуть чекати вас на кращу сторону. І король жезлів говорить, що в кінці місяці ви будете повні енергії для того, щоб зробити велику кількість справів, справ, досягнути бажаного результату, бути активними, розпочати щось нове і просто діяти. Король жезлів говорить, що щоб ви просто були рішучими, активними, сміливими, ви лідер, який володіє, як то кажуть, даром переконувати людей. У вас, як то кажуть, удача близька, так що просто дійте, будьте активні, вас вдасться все. Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць, особливо початок місяця, для вас буде дуже вдалим і дуже, <coughs> дуже важливим для вас, вибачаюсь. У вас вдача буде на вашій стороні, можливе підвищення, сонце буде вам осяювати, але трошки менше справ на себе беріть. Ви дуже справ на себе багато скинули, і це вам буде важко тягнути от початку місяця. Маг говорить, що все в ваших руках. Якщо трошечки менше роботи візьмете, все у вас вдасться. Також, можливо, буде відрядження якесь, там можуть виникати якісь конфлікти. І от в той період, якщо далі почнете конфліктувати з кимось, там буде відстоювання далі всередині поглядів своїх. Можливі якісь крадіжки, хтось буде намагатися з вашого оточення вам нашкодити. Але ви з цим впораєтеся, отримаєте гарні новини, гарні звістки, можливості щось змінити. В кінці місяця намагайтеся не витрачати зайвого. У всіх своїх справах має бути порядок, для того, щоб ви не переживали з якихось там перевірок, чи якихось іспитів, чи якихось судів, якщо на вас чекають. Просто якщо хочете змін у своєму житті, ви про них мрієте, ви цього дуже хочете. Для того, щоб їх досягнути, просто ідіть до них і робіть все вірно, все обдумано, кожен свій крок обдумайте. І на вас будуть гарні зміни чекати. І король жезлів в кінці місяця, він вам говорить про допомогу, яку ви зможете отримати від якогось від чоловіка. Також карта говорить, що буде дуже активний кінець місяця, що вам за все, що б ви не взялися, все вам буде під силу. Головне, будьте активні і не бійтеся братися за, потім за підробіток і так далі. Якщо у вас в початку місяця велика кількість справ ви потягнути не зможете, то в кінці місяця вам буде все під силу за все, що візьметеся. Місяць для вас досить вдалий, просто оберігайтеся із вашого оточення якихось людей, які дуже вам заздрять і хочуть вам просто нашкодити. А так, все у вас буде добре. Все у вас вдасться, всього досягнете. І також зайвого не витрачаємо. Я бажаю вам гарного дня, вибачаю, з дня місяця, без всяких пригод і проблем. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!